Дизель шоу.
Друзі, ми продовжуємо. Ще трохи хочемо поговорити про сучасні інтернет-тенденції і популярність. Краще за всіх розбираються в інтернет-трендах наші бабусі. Бо тільки вони знають справжні назви інтернет-професій. Подкастер безробітний, фудблогер дармоїд, інстаблогер повія, пранкери-придурки. Сучасні пранкери – це діти тих, хто в нашому дитинстві підкидав під двері підпалену газету з сюрпризом. Саме про таких персонажів наш наступний номер. Дивимось під ваші оплески.
Чуєш, зека? Я поки в отключці був, ще одну нову темку придумав. Беремо пляску, <laughs> робимо дірки в ній. Я стою біля крутезної машини, там Ламборджині, там Феррарі, і типа дзюрю на неї. Ха-ха. Та не відірвуть нам нічого. Це ж просто пляска. Так, засунути можуть. Але ми вже таку професію обрали. Ризик пригоди. Зека. Та заспокойся, зека! Я ж не кажу прямо зараз. Ну, полежимо тут, оговтаємось. І тоді. Ну, ти подумай, час це є, зека. Час є.
Ось, будь ласка, ваші потерпілі на всю голову.
А як на голову? А в мене вказано, що в них е, важкі тілесні.
А ви з ними поспілкуйтесь і зрозумієте.
Ага. Е, доброго дня. А, хоча для вас, мабуть, не дуже правильно. Ага. А, тоді бажаю здоров'я. А, поліція міста Київ, слідчий Танкович. От.
Диви, зека! До нас Полі Робокар приїхав.
А, а ви забавні. О. Ну, що потерпілі, розповідайте, що з вами трапилось. Давайте.
З самого початку
З кінця.
А там все з кінця, все, все спочатку однаково ми знімали пранк.
Що?
Уню.
Ну, не кажи, Жека. Всім нашим підписникам подобається. Всім трьом.
Ага.
Пранки – це ну, такі розіграші людей на, на вулиці. Ми робимо щось несподіване і знімаємо реакцію людей на камеру.
Так. Ага. І це називається...
Уня.
Це називається пранк. Пранк.
Так. І що це була за ху... Е, що це був за пранк?
Дуже крутезний пранк.
Так, давайте.
Треба було вихопити у перехожого телефон і втекти. Придумали ми дуже класно.
Ага.
Але далі все пішло трішечки не так.
От прям цікаво. І що пішло не так?
Ну, цей здоровенний бицяра погнався за мною.
Дивно, правда?
М.
Ага, дивно, так. Отже, спочатку ви вихопили телефон. Ага.
Так, а потім люлей.
Зрозуміло. А він? О, вибачте, я не дізнався ваше ім'я. Як вас звати?
Сука.
Ну, таке дуже дивно, але дуже сучасне ім'я. Ага.
Сука.
Хто я? А, все, я зрозумів. Він хоче сказати, що ви...
Та я цув, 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 цув.
Ага. А чому він так хоче сказати?
Та просто мене музик той догнав.
Ага, так.
Ось. А я на зеку пальцем показую. Ну, типу, дивіться, місцина, це камера, це прихована камера, це пранк. Але я не встиг сказати. І е, музик подумав, що це зекіна ідея. Ну і...
Угу. Я все зрозумів, дуже вам дякую.
Ай!
Ну що, будемо розбиратись.
Стійте! Це лише початок.
А,
Зека думав, що йому кінець.
так.
Але я сказав, нічого, зека, як то кажуть, перший млинець гливцем.
Сука.
Тобто перший раз вас нічому не навчив, правильно?
Навчив, навчив погано забирати речі у людини, яка сильніша за тебе.
Так, цікаво, чому?
Ось, ось.
Супер! І що?
Ми почали знімати інший пранк.
Так.
Я підходив до дівчини а, і да, їй пропонував за айфон, ну, щоб вона зі мною пішла.
Угу. Ага.
Ну, ну ви зрозуміли, там, спілі-вілі, тралювали там, за айфон.
<laughs> Я розумію, я розумію, що з вами ніхто не пішов, так?
Ні, ні, ви помиляєтесь, багато було бажаючих.
Так. А в чому тоді пранк?
Замість айфона в коробці цегла. <laughs> Цегла.
Ага. І за це вас побила дівчина, правильно?
Не мене, зеку.
Бух.
І не дівчина, а той музик з першого пранку. Хто була його дівчина?
Стоп. Е, тобто він вас знов побив, правильно?
Ні, він кинув в мене цеглу, а я сховався за зеку.
Куди?
Ну, сука.
Тут погоджуюсь на сто відсотків. І після цього ви нарешті потрапили до лікарні, правильно? Ну, в принципі, все зрозуміло, дуже вам дякую.
Та, та ні! Після цього ми дістали ножиці. Ха-ха!
Навіщо?
Щоб зняти найкрутіший пранк.
Так.
Я, я мав підходити до людини в навушниках, ну тобто не я в навушниках, людина в навушниках.
Угу. Дякую, що пояснили.
І перерізати дріт.
А ви ж знаєте, що це не пранк?
Це пранк. А що, а що?
Ні, це не пранк. Це пошкодження майна до трьох років.
Так в тому-то і справа. Замість пошкоджених ми дарували нові.
О, які ви молодці.
М?
Так, і що?
Але все пішло трішечки не так.
Та ви що? І що могло піти не так?
Я підійшов, перерізав.
Так. Угу.
Людина шокована.
Так. І ви кажете, це пранк, правильно?
Ні, я не встиг.
Чому?
Я втратив свідомість
Від задоволення?
від удару ноги.
Так. А Жека?
А він поліз мене захищати. І це була помилка.
Так, ну що ж, нарешті ще раз можу вам подякувати. Все зрозуміло мені.
Та ні, слухайте, зека боявся знімати далі. Але я його вмовив.
О, цікаво, як?
Я його застрахував.
Та ви що?
Сука.
Ух ти, а що це з ним?
Та я теж зеку пранканув. Я його застрахував від всього, окрім телесних пошкоджень.
Як?
Сука ти, сука.
Кай, пранканув зеку.
Ну, ви такий справжній друг. Так, ну і на цьому ви, мабуть, зупинилися, правильно?
Так. Ні, ми продовжили пранк з ножицями.
Ні. Ні. Так.
Що? Я підійшов до музика, і тут пішло щось трішечки не так.
Угу. То що ж зараз могло піти не так?
У нього були навушники, але бездротові.
Так. Ага. Розумні люди пішли б геть, але ви зробили що?
Я трішечки загубився.
Так.
Сука, ну, гальмо, гальмо, дебіл.
А що він каже?
Він каже, що збоку це виглядало, нібито я стою біля музика і тримаю біля його горла ножиці.
Ага. Дуже цікаво. І що?
І я втратив свідомість
Від ноги?
від аперкоту.
Так. А, а чого він рже?
Я не встиг сказати, що це пранк, і били тільки мене.
Так, я сподіваюся, зараз це вже точно все.
Да ви що? Ви що? Це була тільки дев'ята ранку. <laughs> Знімальний день тільки почався. На цей раз жертвою пранка я обрав дівчину.
Логічно.
Від гріха вже подалі.
Дуже розумний хід.
Все йшло ідеально.
Так.
Я підійшов, перерізав, людина в сльози.
Угу. Цікаво, чому?
Далі пішло трішечки не так.
Угу.
Я кажу, ха-ха, це пранк, ось вам нові. А вона все більше плакати.
Чому?
Просто в неї виявилися якісь навушники Маршал останньої моделі, а ми здарували китайські, дешеві, ось такі.
Я вибачаюсь, це зараз вас?
В зеки.
А як вони туди потрапили?
Як а ви у зеки спитайте, дуже інтимний момент.
Та ти що? Клас. Наскільки я зрозумів, це зробила не дівчина, правильно?
Ні, її брат. Він підійшов і каже такий, знову ви уроди.
Як знову? Тобто ви вже перетинались?
Так, це музик з першого пранку з телефону.
Це був прям ваш щасливий день.
М-м.
Так, добре, все, не буду вас більше мучити. Далі я можу подивитися на камері Женьки.
Не зможете. <laughs> Вона в зеки.
Я так розумію, далі ви знімали вже на приховану камеру, правильно?
Далі ми придумали пранк зі штучною змією.
Так, цікаво.
Отаке. Ми кидали в перехожих е, гумову кобру і знімали на, на, на відео реакцію.
Угу.
А, а для п- п- правдоподібності я так е, сицяв так.
Сука. Так, і що, люди лякались?
І це, це як?
Ага.
Один мужик так злякався, що навіть штани наклав.
Хто?
Я. Коли мене м- музик гумовою змією гамсив.
Чуєш ти, Рікі тільки пранкер, де зараз та кобра?
Скажемо так. Вона виявилась ацьковою. Правда, зека?
Іди в жопу.
Знаєте, от раніше думав, що це квадробери такі шибануті.
О.
От. А зараз на вас подивився і розумію, що квадробери – це такі взагалі адекватніші люди.
Та ми теж адекватні люди.
Так, так, звичайно.
Ми зеки викликали швидку. А поки вона їхала, ми вирішили зняти е, соціальний експеримент.
Нарешті. Ого, це щось новеньке.
Так, я хапаю дитину і затягую її в авто. А зека знімає реакцію людей.
Ні, реакцію я вже розумію. Я от не розумію, як ви досі живі.
Ми не знайшли дитину.
Слава Богу!
І я запхав в машину собаку.
І собака вас покусав.
Не мене, зеку.
Сука.
Ні, кобель, зека.
Сука.
<laughs> Кобель.
Ну, не сперечайте, що було далі?
Далі зека став утікати від цієї собаки.
Ага.
<laughs> І його збила швидка, яка їхала за ним. <laughs>
Ага. І от саме так ви потрапили до лікарні, правильно?
Так, і я в швидкой, а зека на капоті.
От, знаєте, в мене лише одне питання залишилось.
О.
От скажіть, будь ласка, а ви тупі чи безсмертні?
Ви що? Безсмертних не буває.
Угу.
Тупі. Але знаєте, в мене є для вас і гарна новина.
Яка?
Я думаю, що от за ваші відео ви отримаєте премію.
О.
Я теж думаю, Оскара.
Угу.
Нормально.
Ні, Дарвіна.
Гарно. О, сестричка.
Я вибачаюсь, треба провести деякі процедури.
Так, звичайно, будь ласка.
Так, це м, замала. О, а ось ця.
Е,
Може вам підійти.
а що, а що ви будете робити?
Це обов'язкова процедура перед операцією. Ви дуже розумний.
Цули, цули?
Ага.
Тож ми хочемо відрізати вам шматочок мозку.
Навіщо? Навіщо?
А це вже обов'язкова процедура перед кастрацією.
Що?
Консиліум прийняв рішення, тож знімайте штани.
А, зека, зека, біжимо, біжимо.
Ну, ось це пранк.
Яка, яка кастрація?
А те, що ви робите, це повна у.
На.
Дизель шоу.